Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми розберемо з вами графік біткоїна. Поділюся з вами своїми думками, що буде найближчим часом. Цікава структура, яка вже зараз відбувається по біткоїну. Розглянемо також біткоін-домінацію. Скажу, чому в скорому часі найближчих місяців ми з вами побачимо падіння по біткоін-домінації. Наведу аргументи, розглянемо цікаві закономірності, конкретно по монетці Optimism, по монеті ікс ар пі, і скажу, чому вони прогнозують нам альтсезон, чому взагалі ці монетки показують на те, що в скорому часі буде памп по альткоїнах. А перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм-канал, тому що там ще більше корисної інформації для новачків. А зараз бажаю вам усім приємного перегляду і поїхали! І так, друзі, повертаємося до графіка біткоїна. Давайте розглянемо тут структуру, що сьогодні в нас відбувається. До речі, біток уже коштує сто вісім тисяч доларів на хвилиночку. Так, дивіться, я е, малював ось таку структуру, зарисовочки, бачив ось такий низхідний трикутник, тобто ось таку структуру бачив і показував, що потенціал цього трикутника, якщо все ж таки в нас відбудеться падіння, то потенціал прибли-, приблизно ось такий. Так, це до району дев'яноста двох тисяч доларів. І було б добре побачити це просто як виніс. І в даному випадку ми з вами побачили це як просто фейк-вихід. Тобто це ось тут ми побачили падіння, таке збриття ліквідності, збрили плечі, забрали ліквідність і повернулися знову в цей діапазончик. Як бачите, нам зараз вигідно пробивати взагалі ось цю структуру, тобто вигідно зараз пробитися, закріпитися і потім побачити взагалі висхідний тренд. Це взагалі такі в мене думки були, я ділився цими думками в своєму телеграм-каналі. Давайте тепер, що я знову бачу на цих графіках. Тобто будемо продовжувати малювати ці рисуночки, буду вам розповідати, продовжувати розповідати казки про альтсезон. Я думаю, для вас такий контент взагалі цікавий, друзі. Добре, давайте переходити. Дивіться, друзі, тут ще одна цікава структура є, це такий паралельний низхідний канал. І в структурі взагалі в трейдингу це називається бичий такий прапор. Так? Тобто є в нас е, імпульс, так, імпульс у нас ось тут відбувався, і відбувається в нас така низхідна структура. І потенціал цього прапора, тобто вихід з цього прапора, це ще один такий плюс-мінус імпульс. Якщо його провести взагалі до виходу з цього прямокутничка, то це приблизно буде в районі ста сорока тисяч доларів, сто тридцять шість, як бачимо. Це плюс ще один такий індикатор, якщо у нас дійсно ця фігура буде тут відпрацьовувати. Можемо ще раз, друзі, зараз ходити, ще раз затестувати і збрити тут ліквідність, тобто нижче зняти ліквідність в районі дев'яноста восьми тисяч доларів, так, ще раз ходити сюди і всіх налякати на негативах, звичайно, на негативних новинах, і потім знову вже повернутися, так, набратися сили і піти вгору. Плюс ще одна цікава структура, можливо, я просто лише моє таке бачення, друзі, не на сто відсотків, але можливо це в нас формується також чашка з ручкою. Так, це один такий, один із варіантів, який я бачу на цьому графіку. Так, тобто це саме такий простий технічний аналіз, він ні в якому разі там не на сто відсотків, друзі, просто вам ділюся е, цими думками. Дивіться, потенціал цієї чашки з ручкою, тобто бачите, друзі, що ось це у нас чашка з ручкою. Так, потенціал цієї чашки це приблизно від е, верхнього діапазону до нижнього, беремо саме мінімальне значення, не будемо брати вже ці сквізи, так, не будемо брати їх, давайте скопіюємо, вставимо і приблизно вихід е, чашки з ручкою, це приблизно в районі сто сорок тисяч доларів. Плюс-мінус також співпадає із нашим прогнозом по потенціалу бичого прапора. Тобто наступний діапазон, де буде корекція по бітку, це приблизно сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів. Це саме такий простенький технічний аналіз, друзі, знову ж таки, ніяких тут гарантій немає, просто з вами ділюся цими думками. По біткоїну зрозуміло, друзі, я загалом очікую ріст по бітку, так, знову ж таки, ми бачили з вами, що є в нас ріст по ес енд пі п'ятсот по індексах, так, тобто у нас продовжує, продовжують рости індекси. Я про це розповідав в телеграм-каналі, показував, що в нас продовжується бича структура. Індекс к'ю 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 також продовжував рости, а це топ компанії із, із фондового ринку, плюс індекс ес енд пі п'ятсот уже в нас в реальному часі оновив своє максимальне значення. І я розповідав, що ріст по бітку – це лише питання часу, так, і в даному випадку ми з вами бачимо підхід до максимальних значень. Я думаю, більшу ймовірність ставлю на те, що в нас зараз проб'ється, так, і ми побачимо нові цінові діапазончики, і вважаю, як приблизно там буде сто десять — сто двадцять тисяч доларів, ми вже побачимо з вами плавний перелив в альти. Так, хоча я думаю, що по альтам уже в нас сьогодні бачимо, є деякий, деяке життя <laughs> взагалі в них повернулося. Давайте переходити ще до одного цікавого графіку. Це у нас є графік по Total три, це загальна риночна капіталізація всіх альтів без бітка і без ефіра. Я про це також в телеграмі розповідав. Давайте я вам покажу, друзі. Ось таку зарисовочку показував, що досить часто ми пробиваємо і знімаємо ліквідність. Так, давайте я повернуся до графіка, більш детальніше це все покажу. Тобто за останніх два-три роки, так, по цьому графіку ми досить часто взагалі бачили ось це пробиття нижньої, нижньої цієї трендової лінії. Так, це було навіть у двадцять четвертому році, пам'ятаєте, на цьому такому сильному дампі ми виходили за цю трендову, як бачите, ось тут, вийшли і одразу повернулися сюди, тобто закріпилися і не продовжували, не продовжували падати. Так само це було в квітні двадцять п'ятого року, тобто в цьому році також ця структура була, вийшли і одразу повернулися за трендову. І в даному випадку, друзі, що ми з вами бачимо, знову вийшли, зняли ліквідність, всіх налякали на негативах, на негативних новинах, так, і знову ми повернулися, друзі. Тому поки що трендова є в нас взагалі відпрацьовує, так, це прекрасно. І знову ж таки пробиття ось цієї низхідної трендової, так, давайте я ще, ще раз покажу. Ось тут у нас є така трендова лінія. Вважаю, що пробиття цієї трендової це буде вже плюсом для того, щоб продовжити взагалі висхідну структуру по альтам. Це особиста така моя думка. Переходимо давайте до біткоін-домінації, швиденько постараюся вам це все розповідати. По біткоін-домінації, друзі, я вам показував, що є у нас дивергенція, так, на недільному таймфреймі. Досить сильна потужна дивергенція. Давайте я підключу індекс ар ес ай. До речі, про ар ес ай я вже знімав ролик на своєму YouTube каналі. Буквально ось останній ролик був, був про те, як користуватися ар ес ай. Більш детально розповів про це все, так, тому, друзі, користуйтеся. Дивіться, по індикатору ар ес ай, що тут у нас є? Потужна, сильна дивергенція, так, дивіться, хаї у нас повишаються, так, тобто Кожен хай по біткоін-домінації у нас підвищується, а по індексу ар ес ай ми бачимо з вами дивергенцію, тобто хаї понижаються. Це називається дівер, він себе відпрацьовує, так, не одразу, це потрібен також час, це неділі, місяці, можливо. І так само показував, що у нас був бичий дівер, коли в нас взагалі в двадцять першому році також біткоін-домінація падала, але в нас тут формувалася взагалі бича структура, то бичий, бичий дівер, так, і він себе потім відпрацював. Ми бачили з вами вже ріст по біткоін-домінації, що й в реальному часі зараз спостерігаємо. Тому також питання, це лише питання часу, друзі. Також потрібно набиратися терпіння. Я думаю, що ось це відпрацювання, це, мабуть, буде лише тільки питанням часу, так, коли ми вже побачимо похід нижче тридцяти. Тобто будемо бачити агресивне падіння біткоін-домінації. Тобто, ну, потрібен, потрібен час, друзі, потрібно набратися трошки терпіння. До речі, друзі, хотів попросити, щоб ви підписувались на мій YouTube канал. Як бачите, в реальному часі вже дванадцять тисяч сімсот сім. Дякую вам усім за підписку, дякую за коментарі, за всі коментарі дякую вам, друзі, ви все одно мене підтримуєте. Моя ціль п'ятдесят тисяч. Надіюся, ви мені допоможете це реалізувати. Хотів, до речі, сказати вам за деякі коментарі, коли я там розповідаю взагалі, що альткоїни деякі показують, покажуть там на альтсезоні п'ятсот, тисяча іксів, і ви думаєте, що я там вас розповідаю вам казки, так? То дивіться, я вам показував, наводив аргументи, одна з монет з попереднього циклу, монета Луна, так? Давайте я повернуся до графіка, просто швиденько зараз вам розповім про це все, так? Тому що люди думають, що я там дійсно розповідаю якісь казки, що такого не може бути. Вам потрібно просто самим провести аналіз, подивитися, як було на історії, так? І потім вже зробити якісь висновки. Тобто прослухали якогось там блогера, провели свій аналіз, подивилися, як дійсно було, так, і потім ви для себе вже будете мати висновки. Дивіться, я не буду брати, що монета там Луна там зіскамилася, так, і був негативний результат. Факт залишається тим, що під час альтсезону, під час взагалі перетікання ліквідності в альткоїни, вона показала результат, колосальний результат. Дивіться, коли вона вийшла, скоректувалася, також корекція, до речі, була, давайте подивимося наскільки. Корекція була на дев'яносто відсотків, друзі, уважно, дев'яносто відсотків, так, коштувала в районі одинадцяти центів. І від цього діапазону давайте візьмемо саме дно від до самого хая, так, щоб ви для себе бачили. Саме дно в районі дванадцяти центів, так, ну, плюс-мінус. До самого пікового значення сто сімнадцять доларів. Скільки тут відсотків прибутку? Подивіться уважно. дев'яносто чотири тисячі вісімсот сімдесят сім відсотків прибутку. Це виходить дев'ятсот сорок вісім разів, так, до самого пікового значення. Тому я завжди вам кажу, друзі, проведіть свій аналіз, так, якщо ви сумніваєтеся в тому, що я вам розповідаю, будуть такі альти, і в нашому зараз CoinMarketCap в топ сто, топ двісті знаходяться такі альткоїни, які покажуть такий результат. Так, тобто я вам показую лише статистику. Можливо, це буде монета starknet, ніхто не знає взагалі, наскільки її розкачають. Так, можливо, по ній буде такий результат. Ми ж не знаємо. Так, важливо взагалі просто довіритися статистиці і також мати свою стратегію, тому що, щоб от такий результат, такий результат забрати, друзі, потрібно мати колосальну витримку і розуміти, що ти робиш. Так? Тобто побудувати собі стратегію ось тут, в цих діапазонах побудувати собі стратегію, тому що навіть коли монети покажуть ось такий результат в деякі монети з CoinMarketCap, то не факт, малесенька ймовірність, що ви хоча б заберете тут маленьку частинку пирога цього, так? Тобто досить маленька ймовірність. І для того, щоб забрати ту частинку пирога, потрібно мати колосальну витримку і дисциплінувати себе, тобто довіритися, довіритися тільки своїй стратегії, тому що емоції під час росту, друзі, коли будуть відбуватися ось такий ріст, падіння, корекції, емоції візьмуть верх, якщо ви взагалі не будете мати взагалі хоча б якоїсь стратегії, не розуміти, коли ти будеш фіксувати, так, тому що ти можеш ось тут зафіксуватися, повністю вийти з ринку, сказати, що все, я покидаю криптовалюту, відбувається корекція, дійсно ти виявився правим, а потім через півроку ти бачиш ось такий результат, що твоя монетка ще продовжувала рости. І ти знову повертаєшся в ринок. Я вам про це розповідав, тисячу разів про це розповідаю, що вас очікують колосальні помилки під час росту. А зараз давайте швиденько перейдемо до монетки ікс ар пі. Хотів вам показати також цікаві закономірності. Я про це вже в попередніх роликах розповідав. Дивіться, давайте візьмемо дві тисячі сімнадцятий рік. Я вам покажу просто цікаву закономірність, коли монетка ікс ар пі показала свій перший імпульс, показала імпульс і відбувалася в неї корекція. Тобто ми бачили досить довгу корекцію. Корекція становила приблизно двісті десять днів. Плюс тут ще формувався такий трикутник. Так, давайте я включу денний таймфрейм, щоб ви для себе це все бачили. Формувалася така фігура трикутника. Так, трикутник — це в нас фігура перенакопичення, називається зміна рук. В цей проміжок часу відбувається зміна рук. Ті, хто слабкі люди і ті, хто взагалі задоволений своїм прибутком, вони покидають актив. І монетки, актив перерозподіляється в інші руки, в більш терпеливі руки, ті, хто тим, кому не потрібно нікуди спішити. Так? Тут відбувався, відбувалася зміна рук. І потім ще один імпульс, коли взагалі сформувалися уже максимальні значення. Переходимо до сьогоднішньої, сьогоднішньої ситуації. Нюанс не в тому, що відбувається така подібна структура. Нюанс зараз буде в іншому. Чому взагалі я очікую ріст найближчим часом? Дивіться, яка структура сьогодні по монетці ікс ар пі. Знову імпульс, так, знову фігура трикутник, перенакопичення, відбувається зміна рук. Ті, хто слабкі, ті, хто задоволені прибутком, виходять самі добровільно. Ринок дає вам можливість забрати профіт, забрати прибуток. Я думаю, ще один імпульс у нас буде, як мінімум ще один імпульс, так, подібний до цього. Давайте візьмемо консервативне значення навіть. Візьмемо вихід з цього трикутника, це буде в районі, як бачимо, це показує чотирнадцять доларів. Я думаю, друзі, вісім десять доларів – це таке консервативне значення при виході з цього трикутника. Так? Тобто це таке, таке взагалі закономірність. Якщо просто подивитися на структуру, яка формується, то у нас тут формується ось така компресія, друзі, що хаї в нас понижуються і лої також у нас підвищуються. Тобто ця компресія може нам прогнозувати, що в скорому часі по ікс ар пі буде вихід. Так? Тобто вона не може ось так постійно знаходитися в одному діапазончику. Я думаю, що в скорому часі в нас буде імпульс, так, ми побачимо з вами вихід і похід в новий ціновий діапазон. Як показує взагалі історія по монетах ікс ар пі, вихід відбувається агресивно, швидко, буквально за короткий проміжок часу. Давайте подивимося, як це було в попередньому циклі, буквально за двадцять п'ять днів і монетка ікс ар пі в нових цінових діапазонах. Буквально місяць часу, друзі, для того, щоб змінити настрій, змінити взагалі страх на ейфорію. Тут також в дві тисячі вісімнадцятому році двадцять п'ять днів, друзі. Також цікава закономірність, так?
Тобто по ікс ар пі розібралися, ікс ар пі нам також прогнозує, що в скорому часі буде вихід, імпульс, не гарантія, я вам просто показую закономірності і статистику. Переходимо давайте взагалі далі. Хотів ще одну цікаву монетку показати, це у нас монетка Оптимізм, але я тут хотів вам дещо цікаве інше показати. Дивіться уважно, проведемо взагалі аналіз, проведемо цю структуру. Візьмемо попередні значення в районі, коли у нас Оптимізм вийшов, так, і показав перший такий імпульс. Давайте проведемо, відключимо логарифмічний графік, проведемо аналіз, скільки взагалі в нас тривали корекції, скільки тривали імпульси. Дивіться, тут корекція до того, як взагалі почав актив рости, тут корекція тривала, давайте перевіримо, скільки ось це падіння, скільки ж воно часу тривало. В районі ста п'ятдесяти днів, так, сто п'ятдесят днів, ось це падіння, ось ця корекція. Тобто, друзі, сто п'ятдесят днів корекційного руху. І подивіться уважно, за скільки часу монетка Оптимізм виросла і поставила свої максимальні пікові значення. Давайте проведемо знову ж таки аналіз, беремо від початку імпульса, візьмемо діапазончик і приблизно подивимося. шістдесят, ну давайте візьмемо шістдесят днів, так, видно, що ось тут, в цьому діапазончику, діапазончику монетка Оптимізм показала результат. Тобто вона виросла, показала нові цінові діапазончики. Рухаємося далі, давайте я вам покажу знову ж таки, що відбулося потім. А потім, друзі, ми знову з вами бачили корекційний рух. Давайте перевіримо, скільки часу він тут займав. Ось цей корекційний рух, скільки тривала ось ця сама корекція. Корекція ось тут відбувалася. Як бачимо, ще одна корекція. Тут було в нас ріст. Давайте я все гарно ось так зроблю. Давайте перевіримо, скільки ж у нас часу тут тривала корекція. А тут уже, друзі, тривала корекція двісті сорок днів. двісті сорок днів коректувалася монетка Оптимізм. І це було у дві тисячі двадцять третьому році перед уже імпульсом. Тепер уважно подивимося, скільки часу тривав ріст. Давайте подивимося, ось тут пікові значення, прямокутничок також проведемо. Давайте ось так зробимо, щоб все у нас красиво було. Проведемо прямокутничок до пікових значень і давайте подивимося, скільки часу у нас тривав ріст. А тут у нас тривав ріст уже сто сорок днів. І це у нас виходить в районі п'яти місяців. Так? Тобто ви бачите, друзі, що ось тут корекція триває два з половиною більше часу, чим ріст. І ось тут плюс-мінус така подібна структура. Корекція досить довгий час триває, а ріст відбувається в два рази швидше. Переходимо далі. Переходимо далі, що ми з вами бачимо. Скільки часу триває ось ця корекційна хвиля по монетці Оптимізм. Скільки часу ось тут відбувається ось ця корекція, продовження капітуляції, продовження зневіри. Проведемо ось цей червоний прямокутничок. Скільки ж часу ми ось тут з вами падаємо і продовжуємо пилити своє дно. А тут, друзі, чотириста вісімдесят днів відбувається корекційний рух. Монетка Оптимізм чотириста вісімдесят днів, більше року часу вона продовжує падати, продовжує зневірювати взагалі новачків, які інвестували в цей проект. І якщо припустити ось ці закономірності, то ріст по монетці Оптимізм скільки часу може тривати, так, якщо він триває в два рази менше, чим корекційний рух. Тобто це в районі двохсот тридцяти днів, так, це в нас відбувається більше, ніж півроку. Можемо припустити, що якщо це дійсно було в нас дно по оптимізму, то припустити, що двісті сорок днів буде тривати приблизно ріст. Якщо це дійсно було в нас дно, і плюс-мінус структура в нас ось ця продовжиться. Ось так виглядає взагалі ця структура по монетці Оптимізм. Знову ж таки, немає тут ніяких гарантій, просто вам показую ті закономірності, які повторюються, і конкретно видно по цьому альткоїнові, так, що видно взагалі в реальному часі сьогодні. То корекції спеціально досить довгий час відбуваються, друзі, для того, щоб учасники ринку самі покинули актив, так, щоб вони зневірилися, щоб вони покинули актив під час таких капітуляцій, під час зневіри, під час негативного фону новосного. Ну, якщо припустити, що приблизно двісті сорок днів буде ріст, це буде в нас лютий, лютий місяць двадцять шостого року, буде поставлений у нас пік по цьому альткоїнові. Так, тобто це така цікава закономірність. Подивимося, як вона відпрацює на історії. Давайте я це все повидаляю. Я тут ще цікаву закономірність побачив. Тут у нас по хаям можна провести знову самий простий технічний аналіз, друзі. Проводимо по максимальним значенням трендову лінію, шукаємо, де у нас буде діапазончик лютий місяць двадцять шостого року. А це у нас буде приблизно ось тут. Тобто в цьому діапазоні це виходить у нас пересічення в районі восьми доларів. Чи може монета Оптимізм вирости сьогодні до восьми доларів? Це також цікава структура, друзі, тому що якщо подивитися до цих діапазонів, це виходить в районі тринадцяти іксів. Так, тобто ми бачимо ось такий потенціал для росту. Якщо підключити логарифмічний графік, до восьми доларів це приблизно оновити, буквально в два рази оновити попередні свої хаї, так, і буде нам уже вісім доларів. Я думаю, що по оптимізму ми побачимо навіть трошки більше значення, так, це особисто моя така думка, побачимо її, може, можливо, навіть трошки вище, в районі десяти-п'ятнадцяти доларів. Знову ж таки, про стратегію фіксації, про очікування, я це все розповідаю більш детальніше в телеграм-каналі. Ну і давайте ще одну цікаву закономірність вам покажу по монетці Atom. Якщо подивитися і попробувати, спробувати спрогнозувати, коли ж в нас відбудеться той самий ріст по альткоїнам. Давайте це з вами зараз зробимо. Я візьму попередній цикл, просто подивимося, коли в нас в основному починався ріст по монетці Atom. Червень місяць і початок липня, і в нас ось тут почався ріст. Так? Тобто ми вже бачили з вами ріст в липні місяці, побачили імпульс. Якщо рухатися далі, то ріст в даному проміжку у нас почався вже в грудні. Так? Тобто не будемо це враховувати, побачимо, подивимося просто статистику, коли в нас літом починався взагалі ріст. Подивимося наступну корекцію, коли вона відбулася. По монетці Atom це відбулося приблизно червень, липень, приблизно в серпні місяці. Так? Тобто, знову ж таки, кінець липня у нас поставився мінімум, так? І після цього в нас відбувся уже ріст по монетці Atom. Також ще одне співпадіння, так? Рухаємося, давайте далі. Наступний, е, наступна корекція тут була також, як бачимо, друзі, в середині червня. Також у нас був мінімальне значення поставлено, після цього ми побачили ріст. Давайте рухатися далі. Ще одне дно було в двадцять третьому році, також, можна сказати, в уже вересні місяці. Так, тут ставилося дно і відбувся в нас потім ріст, бачили результат. І тут в цьому діапазончику в нас тут також у вересні поставився е, мінімальне значення. І далі в нас відбулася націнка активу. Знову ми бачили з вами ріст. Це по монетки Атом. Липень місяць скоро, і яка ймовірність того, що в нас в скорому часі відбудеться е, націнка активу, так, конкретно монетки Атом. Я думаю, що ймовірність є, так. І, як бачимо, досить часто повторюється статистика, де у нас червень, липень місяць, також вересень є в цьому випадку. У нас досить часто повторюється таке, що у нас відбувається ріст після цих місяців. Тому подивимося, друзі. Я думаю, що знову ж таки ось ці різні співпадіння, так, різні взагалі закономірності, можливо, також відпрацюють в скорому часі. Ми з вами побачимо результат і продовження висхідної структури. Але в цей раз, я думаю, буде більш агресивніше і будуть, будемо бачити набагато вищі значення по нашим альткоїнам. Знову ж таки, будемо це все спостерігати. Тому, друзі, якщо вам сподобався взагалі цей ролик, обов'язково підписуйтеся. Дякую вам взагалі за перегляд. Бажаю вам усім профіту, терпіння і до зустрічі в наступних роликах.